Привіт всім на нашому каналі. Сьогодні ми вибрались ось такий лісочок. Хочемо зробити е, відосик такий до Дня е, Святого Миколая зі своїми дітлахами. Вибралися трошки в ліс. Будемо ось такими римськими свічками. Взяли кучу. Будемо стріляти ось такі воздушні шарики. Будемо попадати римськими, римськими свічами, щоб шарик лопнув. Попробуємо, чи в нас вийде чи ні. Ще позриваємо ось такі крекінболи від золотого дракона. Такі от фонтанчики у нас є маленькі. Ми надуємо шарики і будемо по них стріляти. Так, повісили наші шарики на дерево. Так, беремо бенгальський вогонь і підпалюємо. Так, цілимося. Є. Так.
Так.
Дві штуки збили.
Так.
Дві штуки збили, так. Давайте ще один. Так, беремо ще один. Підпалюємо. Нема, мімо. Давайте ще трошки відійдемо назад. Я думав, вони ближче летять, а вони досить далеко летять. Так, візьмемо візьмемо ще один. Так, цілимося.
Я
Опа! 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 Ще трошки. Не попали.
не попала.
Так, ще один. О, це якийсь слабенький. Оба! <laughs> Відбився від шарика. Прикольно. Давайте ще. Так, де наш фітіль?
Є!
Є. Є.
Один збили. Класно. Давайте ще. Так, стріляємо далі. Нема. Щось не можемо ніяк цілити. Так. Ще один. Мімо. Так, все-таки ми попадемо. Так? Так, чую зараз, напевно, що мали попасти. Ну. Є, зразу два.
То.
Два очка зразу. Круто! Ставте лайк.
Та.
Так, це були на десять. На десять салютиків свічки. Тепер пробуємо на п'ятнадцять. Довше буде стріляти. Ну, не попали. Так, беремо ще одну. Так, зараз, напевно, попадемо. Є!
Є.
Є!
Є.
Все, якраз римська свічка закінчилась.
Та.
І всі збили. Що, подобається вам?
Та.
Клас! Так, тепер давайте по... позриваємо кракінболи. Ви за?
Та.
Добре. Так, візьмемо ось такі кракінболи від тріскучі кульки, від золотого дракона. Пробуємо, як вони будуть у нас зриватись. Так, підпалюємо.
О.
Що, класно було?
О.
Так, давайте ще.
Па-па-па-па.
Прикольно. Ще. Так, і останній. Кинемо трошки ближче. Так, прикольно. Так, давайте приступимо тепер до фонтанчика маленького. Так, давайте підпалювати такий от фонтан. Апо. Такий маленький фонтанчик від комети Silver Fountain. Так, П тридцять тридцять, кому інтересно. Так, підпалюємо. Ось такий у нас був маленький фонтанчик, але дуже, дуже класний. Такий Апо. Мені, наприклад, сподобався. Ну що ж, <clears throat> так ми сьогодні постріляли в е, ось такі е, шарики з римських свічок. Ось наші шарики вже лопнувші. Ставте лайк, кому сподобалося таке відео, кому було цікаво. Підписуйтесь на наш канал, не забувайте. Коли ви нажмете дзвіночок, ви не пропустите наші наступні відео. Пишіть коменти. Всім пока, до зустрічі.